Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесне, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум. Відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 23, 9 глава, 23 вірш по 27. Звертаючись до всіх, Ісус промовив: коли хто хоче йти за мною, нехай себе зречеться, візьме щодня на себе хрест свій і йде за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу задля мене, то її врятує. Яка ж користь людині, що весь світ здобуде, себе ж самому погубить або пошкодить? Хто би соромився мене за моєї науки та моєї науки, того і Син чоловічий буде соромитися, коли прийде у славі своїй і Отця, і святих ангелів. Я вам кажу по правді, що деякі з отут присутні не зазнають смерти, аж поки не побачать Божого Царства. В сьогоднішньому Божому Слові йдеться про найважливіший вибір людського життя. Власне, йдеться про саме життя, про спасіння або про вічну загибель. Спасіння містить у собі все те, що ми розуміємо як добре, тобто любов, щастя, світло, мир, і це все назавжди. Але щоб це спасіння обрати, може виявитися необхідне багато чого зректися, того, що є занадто моїм, що я не готова довіряти Богові. Можливо, виявиться необхідне долати щось, чогось я дуже боюся чи не бажаю. Бачимо, що Ісус сьогодні звертається до мене, до тебе, коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться, візьме себе зречеться, візьме щодня на себе хрест і йде за мною. Тут Ісус показує, наскільки потрібно себе зректися, щоб прийняти той хрест і йти за ним. Можливо, нам тяжко зараз зрозуміти, але якщо ми підемо за Христом, то ми будемо щасливими, будемо радісними, відчуємо велику свободу. Бо коли ми йдемо за нашим «я», там дуже багато егоїстичного і залежності багато. І ми тоді стаємо невільними, а Господь хоче нас звільнити.
Господи, навчи мене мудрості приймати і обирати те, що мені дійсно потрібно, і позбавлятися того, що насправді є зайвим. Не дай мені забути, що я не сама, що ти йдеш зі мною, навіть коли мій власний хрест здається надто важким. Ти все одно йдеш зі мною поруч. Дякую тобі. Амінь.